Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Авдіївка захоплена, але росіяни на ній не зупиняться. У ворога достатньо сил, щоб іти далі. І основний напрямок удару – селище Ласточкине, що на захід від Авдіївки. Про це заявив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Утім, ворог отримує відсіч. Наслідки останніх російських атак у напрямку Ласточкиного з'являються у мережі. Аеророзвідка фіксує, як російська броня підривається на мінах, а окупанти тікають полями. Речник Таврійського угруповання військ повідомив П'ятому каналу, що за добу на Авдіївському напрямку відбили 9 атак. А ще розповів про кардинальне зменшення авіаударів. Замість понад півсотні скинутих керованих авіабомб тепер зафіксовані лише 2 авіаудари.
На відкритій місцевості в умовах, коли ми відійшли на підготовлені позиції на кілька ешелонів оборони, і ми бачимо перед собою противника, можемо застосовувати артилерію на відкритій місцевості, аеророзвідку, FPV-дрони, мінні поля. Там він не є таким сміливим і таким нахабним, яким був останні кілька днів на цьому апогеї Авдіївської самооперації, коли він просто йшов по трупах своїх бійців для того, щоб захопити Авдіївку.
Але ворог зацікавлений не лише у подальшій окупації Донеччини. Спроба повернути собі втрачені ключові логістичні центри Харківщини нікуди не зникла. І, обираючи нові цілі на Лимансько-Куп'янському напрямку, росіяни точно знають, куди будуть бити далі. Про це П'ятому каналу говорять військові експерти.
Для російського командування зараз є більш пріоритетним все ж таки Куп'янськ. Для них найгарячішою саме в цій локації, на цьому плацдармі, є найбільш важливим Куп'янськ, і вони будуть продовжувати тиснути. Я навіть не виключаю того, що від групи військ «Центр», саме ті бригади, які будуть повернуті з під Авдіївки на Луганщину, вони можуть підсилити групу військ «Захід», яка саме і діє в Куп'янському напрямку.
Але і тут ворога не чекає легка прогулянка. Поки немає сил та снарядів, у ЗСУ лише один вихід – посилювати і укріплювати оборону. Під Куп'янськом триває будівництво фортифікацій. Набір достатньо простий, але саме він зірвав літній український контрнаступ у Запорізькій області. Тепер росіян чекатиме дзеркальна відповідь – бетонні зуби дракона та суцільні мінні поля.
За моєю спиною ми бачимо фортифікації з тетрайдерів.
які сполучають, з'єднані металевим дротом і декілька шарів ягози. Все це ще змішано з мінними загородженнями. Це дуже проста і дуже дієва система для стримання особового складу противника і бронетехніки. Дуже ефективно і дуже зрозуміло, тому що наша артилерія розуміє позиції цих загороджень. Якщо буде наближатися ворожа бронетехніка або взагалі техніка, то вона буде дуже швидко і влучно розбиратися.
Та складнощів у нас немає, зараз хватає у нас всього, доску підвозять, брус підвозять, все потихеньку строїмо, по силі возможности. Що я вам скажу, окапуємося, поки є можливість, тому що якщо ми не будемо окапуватися, то ворог прийде, він нас возьме голими руками. Чим, як говорить, у нас говорять, чим глубже вкопаєшся, тим живее ти останешься.
А хто не залишиться живим, це росіяни, які раз за разом зазнають фантомного болю регулярних поразок під час боїв на Вугледарському напрямку. Результат нещодавнього ворожого штурму біля селища Шевченкове показали бійці 58-ї бригади. 3 танки, десяток броньовиків і до роти особового складу. Що ж з ним усіма сталося? Коротка відповідь – згоріли на роботі. Олексій Пасак, 5 канал.
Окупанти вдарили по Краматорську. Наразі відомо про трьох поранених, повідомили в ОВА. Два вибухи пролунали у місті близько 20-ї. Поцілили у промзону та житлову забудову. Наслідки обстрілу ще встановлюють. Законопроєкт про допомогу Україні буде ухвалений в американському конгресі. У цьому переконаний депутат-республіканець Палати представників Конгресу США. Це Брайан Фіцпатрік, який приїхав до Києва разом із Майком Помпео, колишнім держсекретарем часів президентства Дональда Трампа. Фіцпатрік є співголовою двопартійної групи підтримки України у Конгресі США. Він зазначив, що рішуче налаштований зробити усе, аби цей законопроєкт був ухвалений. Документ уже підтримав Сенат, а от Палата представників навіть не розглядала. Спікер Майк Джонсон відмовився ставити його на голосування і відпустив депутатів на канікули до середини березня.
We're going to get something through Congress.
Ми збираємося провести це через Конгрес.
The problem is you have a lot of people that don't want to compromise.
Проблема в тому, що є багато людей, які не хочуть йти на поступки.
We have a compromise bill in the House, Democrats and Republicans unified together, that we're going to demand a vote, get it to the Senate, and get this done.
Але в нас є компромісний законопроєкт. Демократи і республіканці об'єдналися, аби вимагати голосування і завершити цю справу.
When it comes to support for Ukraine, I don't think people should be blaming each other.
І я маю велику впевненість, що ми це зробимо.
There's a lot of reasons for this delay, quite frankly.
Повільна реакція Європи та Сполучених Штатів, звичайно, шкодить Україні.
But I'm the co-chair of the Ukraine caucus. It is my mission to get this done. I think the slow response from Europe and the United States, of course that hurts Ukraine.
І саме тому ми не можемо цього допустити. І саме тому ми маємо щось зробити.
And that's why we can't let this happen.
Це можуть бути крилаті ракети «Таурус». Німеччина готується передати Україні далекобійні системи озброєння. Про це повідомляє агенція ДПА. За її даними, правляча коаліція підготувала парламентський законопроєкт. Документ розробили в умовах секретності. Голосування щодо його схвалення має відбутися вже цього тижня. Про крилаті ракети «Таурус» коаліція прямо не згадує. Водночас зазначають про передання Києву певних далекобійних систем для ураження російських цілей глибоко в тилу. Крилаті «Тауруси» цілком відповідають цим ознакам, наголошують в агенції. Ці ракети здатні знищувати об'єкти на відстані у понад 500 кілометрів. Також «Тауруси» вважають покращеною версією британської крилатої ракети «Storm Shadow» та французьких «Скальпів». Питання поставок «Таурусів» обговорюють вже тривалий час. Уряд Олафа Шольца всіляко намагається завадити цьому, буцімто не бажаючи провокувати Росію. Так Берлін пояснював відмову. Про передання «Таурусів» Україні канцлера Німеччини запитали під час Мюнхенської безпекової конференції. Від відповіді Олаф Шольц ухилився. Євросоюз виділить 75 мільйонів євро на гуманітарні проєкти в Україні. Головна мета – забезпечити мешканців прифронтових районів дахом над головою та питною водою, а також підтримка закладів охорони здоров'я та освіти. Ще 8 мільйонів євро виділили на гуманітарну допомогу Молдові. Окрім того, ЄС передасть спецтехніку у постраждалі райони. Це швидкі пожежні машини та генератори. Допомогу Євросоюз надішле з власних складів. Що ще можна дати українцям, аби вони вистояли у війні з Росією? Подумати про це і пошукати на своїх складах закликає світові держави Кая Каллас, чільниця уряду Естонії. Вона зазначила, що на військових складах країн Заходу могли залишитися необхідні Україні речі. Йдеться і про більші, і про менші держави. Як приклад, Каллас згадала заяву президента Чехії про те, що чеська влада знайшла майже 800 тисяч снарядів, які може передати ЗСУ, але потребує фінансування для такого передання. Каллас закликає ті держави, у яких є боєприпаси, домовитися про те, як їх передати Україні. Захід має об'єднатися у цій солідарній підтримці, а також шукати нових рішень.
Зернова війна з Польщею набирає обертів. Близько полудня польські протестувальники знову висипали на землю українське зерно. Цього разу з вагонів на колії пропускного пункту Медика. Зерновози прямували до Німеччини і очікували на перевантаження. Зараз на зазначеній станції перевантаження чекають близько 40 українських вагонів. Черга з фур на в'їзд до України розтягнулася на 17 кілометрів. Київ та Варшава намагаються врегулювати ситуацію, проте з обох сторін уже лунають розмови про взаємну заборону на імпорт продуктів. Детальніше Христина Катерина розповість.
Ногами по українському зерну. Польські протестувальники знову чинять крамолу. З вагонів на кордоні висипали українське збіжжя. Інцидент стався на пропускному пункті Медика-Шегині. На землю навмисно викинули майже 4 тонни зерна. По ньому топталися й коперсалися руками. В українському уряді дії польських фермерів назвали політичною провокацією. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, розсипане зерно йшло транзитом до Німеччини, тобто жодних правил імпорту Україна не порушила.
2 роки українські аграрії збирали зернові в бронежилетах під ракетними обстрілами та мінною небезпекою. І українська армія буквально самостійно пробила коридор для цього зерна через Чорне море. Саме через Чорне море йде 90% нашого експорту. Це питання нашого виживання. І від українського зерна залежить виживання світу. Це глобальна продовольча безпека, особливо в Африці та Азії.
Офіційний Київ повідомив польських правоохоронців про несанкціоноване втручання в роботу залізниці. Проте відповіді жодної. Польська поліція не квапиться розслідувати злочин. За аналогічні дії минулого тижня також нікого не притягнули до відповідальності. Тоді біля пункту пропуску Дорогуськ протестувальники теж висипали на дорогу українське зерно. Натомість міністр економічного розвитку Польщі Кшиштоф Гетьман підтримав польських аграріїв і додав, якщо рішення не знайдуть, Польща може взагалі заборонити імпорт усіх сільськогосподарських товарів з України.
To może nie być, może nie będzie wyjścia i trzeba będzie takie embargo wprowadzić.
Можливо, рішення не буде і доведеться запроваджувати таке ембарго.
Trzeba pamiętać o tym, że to jest siecz umownie obosieczny i wymiana handlowa pomiędzy Polską a Ukrainą, patrząc przez liczby bezwzględne, bardziej opłaca się Polsce.
Це палиця з двома кінцями, тому що, зважаючи на абсолютні цифри, торгівля між Польщею та Україною є вигіднішою для Польщі. Але з іншого боку, нам потрібно вжити певних заходів, щоб урятувати фермерів, які опинилися в драматичній ситуації.
To są fakty. Ale jednocześnie
Ціна питання, зі слів польського міністра, 4 мільярди євро. Мовляв, саме стільки має знайти Єврокомісія, щоб вивезти з усіх країн ЄС надлишкове зерно, яке перебуває на складах. А це, каже, 20 мільйонів тонн. Український президент переконаний, справа не в зерні, а в політиці.
Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто Знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації.
Ja rozumiem emocje prezydenta kraju, który jest w stanie wojny i pod gigantyczną presją brutalnej napaści ze strony Rosji, ale to nie ma nic wspólnego naprawdę z polityką.
Я розумію емоції президента країни, яка перебуває у стані війни, але вкотре наголошую, що польські фермери перебувають у складній ситуації, і їхній протест не має нічого спільного з політикою.
I radziłbym naszym partnerom i przyjaciołom z Ukrainy, aby mieli trochę więcej wrażliwości także na sprawy.
Я б порадив своїм друзям з України бути більш чутливими до питань не лише польських фермерів.
Водночас самі польські аграрії не квапляться проявляти чуйність. Фермери перекрили всі пункти пропуску на кордоні з Україною. На деяких ділянках також планують блокувати рух пасажирського транспорту. Йдеться про КПП Угринів, Устилуг та Рава-Руська, попереджає Держприкордонслужба.
Вважаю, що спочатку слід закрити кордон, переглянути процедури та системи, а потім, можливо, відкрити його знову, але вже за нових умов. Тому що зараз можна везти до Польщі що завгодно, скільки завгодно і як завгодно, і ніхто не може це контролювати. Вони продовжують говорити про різні контролі та процедури, але це не працює.
Ми хочемо, щоб пан Туск приїхав і поговорив з нами, фермерами, щоб пані Урсула фон дер Ляєн зрозуміла складне становище фермерів тут, у Польщі. Фермери приїжджають до нас з усієї Європи, з Франції, Німеччини, Бельгії. Тому що цей непотріб потрапляє до них. Гниле зерно заходить через цей коридор солідарності. Зерно і нафта також потрапляють до Західної Європи. Тому нехай вони схаменуться, поки не пізно.
Блокада на кордоні з Україною може тривати до квітня. Тоді у Польщі відбудуться місцеві вибори, зазначає експерт з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко. Торгову війну з Україною вважає частиною передвиборчої кампанії колишньої керівної партії «Право і справедливість». А ще, каже, з протестів польських фермерів стирчать російські вуха.
Буквально кілька місяців тому на рівні Північно-Атлантичного альянсу почалися такі от дуже активні кроки по запровадженню того, що в НАТО називають так званий військовий безвіз. Насправді немає внутрішніх процедур перетину кордонів між країнами-членами НАТО, в першу чергу європейськими союзниками, військових вантажів і військової техніки. Тепер, коли цю ситуацію вже, в принципі, вирішують в практичній площині, раптом з'являються от, ну, певні групи, які, ну, таким чином просто блокують всю логістику, блокують всі транспортні шляхи, ну, от в країнах східного флангу НАТО.
Доки Київ разом із Варшавою та Брюсселем шукає вихід із кризи, українські перевізники влаштували мирну акцію у відповідь на польську блокаду. Її проводять на трьох пунктах пропуску – Рава-Руська, Краківець та Шегині. Водії розмістили на вантажівках плакати з промовистими написами.
Згідно статистичних даних польських міністерств, Україна завезла порядка 4,3 мільйона тонн до Польщі, а Росія, Білорусія десь порядка 8 тонн. Ну, загальний обсяг 12 мільйонів тонн. Тобто ми 1/3 завезли тільки туди. І, ну, чому так акцентують на Україні?
Ми думаємо, що то якісь такі політичні ігри все-таки йдуть.
Якщо в тебе є проблеми з зерном, ну, умовно, блокуй питання з зерном, але не блокуй 100 видів підгруп товарів, які їдуть в Україну. Тим більше нам так важко, і всі, в принципі, розуміють, що в нас є війна. І зрештою, я думаю, що це не всі поляки. Поляки нам допомагали з самих початків, і я думаю, що поляки далі з нами солідарні.
Демонстрація триватиме доти, доки польські фермери не припинять протест. Якщо ж цього не станеться, українська влада готова піти на радикальний крок – заборонити імпорт продуктів із Польщі. Христина Катарина, 5 канал.